Йоу. Ми вчора завершили на тому, як я поле вроді би доору, чи теплицю поставив. Коротше, неважно, поля доорані. Стоїть, їх поставив на останні гроші, які накопив. Бо я вже забув повністю. Поставив собі домик. Собака є. Купив два прицепи. Цей. Трохи розходників ХТЗшника достав. І ще собі моцика купив. Вже імба. Імба. Тащить жорстко. І я місяць не пропустив. Ну, значить, теплицю тут нічого буквально не виробили. А ти щось виробила? Ну, це такими нашими напорами. Ну, ще не скоро кінчиться. Вон поганий час для посівної. Ну, у нас немає вибору. Здаватися. Насіять ми будемо. Та хто його знає що. Бензика вже на ХТЗ немає майже. Ну, є ще багато. Але ненадовго цього вистачить. І наших розходників теж. Максимум на дві посівні. Так, удобрення. Все. Пшеницю. Так, а зараз що ми можемо сіяти? Зараз ми можемо сіяти. Ой, не це. Ми можемо пшеницю і ячмінь. Угу. То я, мабуть, зараз посію. Не знаю. Мабуть, пшеницю. Думаю, цього хватить. Быстро, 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 быстро. Це останній місяць посівної. Або перший. Мабуть, перший, да? А, да. Перший шано. Канал середній. Ми будемо на сильно на зиму сіяти. Так. Пускаємо, включаємо. Ти вже сієш? О, реально сіє. Це буде швиденько. У нас ХТЗ бистрий. Ще такими широкими захватом жатки. Це буде дуже швидко.
Давай, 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 давай. Не, скоро всі зараз будемо топити. Сіяти. Я через два відео будемо вже збирати. Або три. 3 хвилини вже, не вже записую. І вже от стільки я засіяв. Розворотик. Ротик, ротик, розворотик. Ой, ти задай газу, дай газу, дай газу. Ох, як дощ тушить. Знову поїхали так само. Напряму. По виріку засіємо. Я це поле таким методом орав, що кабздало. Там круги намотую. Ліво, право їду, розворот. На сраку ти ставай. Ну, капець, таке було. Зараз по виріку. Небагато сіяти. То наші розміри поля. Вообще. Назбираємося урожаю. Щось закриємо весь розділ на два відео. Я думаю, на цьому проходженні буде більше, чим даже, мабуть, 5 відео. Десь, можливо, 8 чи даже 10. Я що не опустив? Блін, я підняв. Жить на розвороті. Блін, а, блін, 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 блін. Не знаю, що я так спішу. Похавать хочеться. Саме головне похавать. До речі, якби для вас дзвонила мама і у вас каточка Brawl Stars, що б ви вибрали? Відповісти для мами чи зіграти катку? А я б, мабуть, відповісти для мами, а тут вдома був би ремень. Понятне діло. Так поле ж досіяно. Це просто остатки від шин. Тіл куди-небудь зараз покинути. Не знаю що. Треба для них всіх цих агрегатів виділити містечко. У мене ж, звісно, є під навісом. Але таке, щоб було гарно і не тупо. Собака, тікай! Перечавив.
Давай заднім, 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 не в ту сторону. Я ненавижу паркувати задом у таких от тракторах, як у мене. Це неможливо. А ще більше ненавижу паркувати задній прицеп задом не з зафіксированою цією штукою. Просто що убийство. Що ти за тут ставлю? Та не заглушись. А от ми йдемо перечекати нарешті дощ до наступного місця. До речі, в якійсь із частин, можливо, сьогодні, можливо, не сьогодні, можливо, в наступній частині. Я хочу для свого одного друга, який теж це проходження, каже мені, що дивиться. Чисто для його, він теж хоче ферму грати. Це буде чисто для його, я займусь невеликим. Ого, тут грошей насипало. І чисто для його, чисто він побачив, наскільки важко займатися виноградом. А коли це його посів? Виноград? Ух, то вже не скоро. Це ще раз, два, три, чотири. На п'ятий місяць, через п'ять на п'ятий. Тоді вже ми майже будемо збирати нашу пшеницю. Ой, до речі, ми вчасно і посіяли, бо... А, то і канали був останній місяць. А ні, зараз є. І другий місяць. Я вже думаю, збор. А на цьому полі зібрали? Дуже цікаво. Погнило? Це, звичайно, не моє поле. Восьме урожаю. Ні, це не моє. Посеви засохли. There is rice mill. Цікаво, воно його таки знайшло, щоб не збирати свій урожай. Може, в Польщі де. Наш плуг, наші тюки. Їх пора продавати. Оу є. Може, трав'яні продати? Трав'яних тут дофіга. Ну, до речі, селисно ти вже фермерський. А так само, як на дворі. Окей, я хотів би зайнятися овічками. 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 Шерсть буде давати нам пасивний доход. І овічок, щоб не просувати гарний краєвид. Такий дуже гарний. <laughs> Тут поставлю овічок. Овічки. За ноль безплатно. А, так теж можна? Що це безплатно? Що, халявчик?
Там реально можна овечки поселити. Якщо забрати, це капзда. Буде круто. Так, але не треба вода, ну це жопа. Так. Барашики, дохлий барашек. Нормальний барашек, дохлий барашек, нормальний барашек, дохлий барашек, нормальний барашек, дохлий барашек. Я закуплюся дитями. А хоча ціни не настільки дорогі. Чи це такі білі? 5 штук. Барашики, барашки. Ви мої барашики. Тільки корм треба, води не надо. Окей, я зараз попробую <laughs> ще один такий самий. Якщо це теж сработає, це буде вже обалденно. Ти що, так не работає? А ви без води будете приносити? А де будуть поддони, алло? Де будуть поддони мої? Шерсть. Чи не даєте шерсть? Чи ви тільки ростете? Мабуть, тут не було такого правила. Десь тут. Коротше, побачимо. Далі не треба принести. У мене животина. Що у нас тут перестало работать? Що масло? Молока нема. Окей, виключаємо. Пшениця, ячмінь кінчиться, окей. Свікловочка кинулась. Ну, ось тут є, дофіга. Тут вода ще хватить надовго. Винограду ж трохи, да, хватить. Що я хотів? А, принести. Це для наших овечок. Один тюк. До речі, ці тюки я тут не заготовлю, вони тут і були такі. Для першого розвиття. Давай, давай, корму дофігіща. А водичка. О, дають вообще? Так і не дійшло до животини. Не показує, що. А, ну, погортав. Сено, трава. Що, було сіно? Вообще. Вместимость. Ну, тобі вода не надо. Пацани, вам реально вода не надо. Окей, зараз я їм найду там траву, а не сіно. А зарахується як корм. Ти ж трава? Ти трава, а ти сіно. Я рискну цей тюк занести. Силосний. Ви можете розмотати? Жаль, що нема. Точно при... Де він? Ну, чи тут літаєш на мене? Де за мною?
Корм. Це у нас була що? Це у нас була трава. Але їх дуже мало. Краще сіно носить. Так, вони там вже хавають. Я чекаю приплоду, потім продам половину. І це такий буде доход. Якщо так ще свинок можна поставити, це вже буде балда. Поки це ще не ферментовані, тюки на продажу. Маю їх всіх сюди засипати. Корму їм поки що достатньо. Трави, да, у них тут дофіга. От тільки що нема. Ну що, купляти бочку якусь. Але немає доставки. Доставка дуже далеко. Ладно, я йду посплю. Бачимо. 14 минут, капець. У мене немає часу на відео. То я быстро, быстро, быстро по початку. Але заради вас, підписників. Це хорошо. Так можна. І, до речі, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube. Що ви не тікали? Ах ви. Та не так не можна. 5 корм з'їли. 100% здоров'я. Шерсть віддаєте чи ні? Ну, так, нам сказали. Давай. Шерсть, 45 літрів. Мені б знати, де шерсть. Ну, коротше, вони дають шерсть. А, воно! Це хорошо. Быстро їм ще захавкою. Їм треба і трава, і сіно. Перш принесемо зараз пару тюків трави. Не дуже вигодні. Чого я трактором не вожу? Бо мені лень, правильно. Давай, давай, няма-няма. Пацани чи дівчата, хто у вас там є. Хавайте і так і робіть мені шерсть. До речі, спитайте, чого такі фонарики є. Ну, на F клікніть. На персонажі. Трактор так само це робота. Ну, фари. Тепер силос. Силос тепер принесли. А трава вже не лізе? Не, трава лізь. А, ферментація. Силос, да, ферментировалась. Не встиг я.
Траву донести, придеться сіно їм носити. Або силосної ями нашої витягати. Ого. Силос буде вже скоро на продажу. Тюки на продажу буде. Окей, силосні тут оставляю всі. Заготовлені. Беру по виріку трав'яний. Ой, сіновий. Як зробити сіно, мені дуже цікаво. Хто знає, то напишіть в коментах. Так, думаємо, 32 тисяч літрів хватить. Пару днів. Так, зараз не посівна винограда. Зараз виноград мені треба. Ні. 4 місяці до посівної його. Наш комбайн тут стоїть. О, нарешті цей весь скультивував. Собрано урожай. Капець, гнилий зібрали. Прикиньте. Всі. О, тут урожай созрел. Урожай созрел. О, наші росточки пшениці. Ну і що на наші гроші можна купити? Мені щось таке хороше по скидці. <gasps> Зіл. Зіль, ще ти мій зілок. А ні, це КрАЗ. Чо такий білий? Ненавижу білий. Синя кабіна. Жовтий прицеп. Все, тако надо. Не білі диски, зелені. Ну, ні, не зелені. Зелені погано. Чорні. Так, выбор двигателя. Конечно, максимально, всі гроші. Гроші давай, такі мені колеса. Такі, о, дизайн. Хай будуть такі. Фари, хай будуть отакі, о. Ладно, все купляємо. Я, може, знайдемо ще який прицеп. Хороше би було по скидці, але немає вже. Щоб чекати. Будемо потрохи такого гортати. Дивитися, чи немає ніякого тут прицепа. Поки що я не бачу. Це не дає 100%. Треба фірми КрАЗ. Ні, це лізерський. Тоже Лізард, ти Лізард. Та усі ж лізарди. Фірма Лізард все робить. А мені треба фірма КрАЗ. Знову Лізард? Скільки Лізарда? Це на кросі. Скидатель мені надо. Ти що, машина? Короче, буде без. Окей. Наш КрАЗ. Вообще імба. Ну, довеземо його вже на наступній частині. Вообще, що так мало, но десь через годинку ще нове вийде. Всім па-па!